Більше контенту про чудо-жінку, богу контенту про чудо-жінку. Добре, що у нас для огляду є просто тонна анімаційних проєктів, бо після анонсу нового слейту D C U фільм про Діану буде ще зовсім не скоро. Сьогодні на огляді анімаційний сольник про Діану, який відноситься до світу D C A M M. Якось так. Важко таке казати вголос, але це той вже неактивний всесвіт, який був замінений Tomorrowverse. Коротше, давайте вже до огляду. Це класичний origin чудо-жінки. Стів завжди не дуже талантний пілот у таких, а у цьому випадку його треба було ще й підлікувати фіолетовим променем. Він опиняється на Феміскері, його судять, але Діана його рятує, і вони удвох вирушають у реальний світ. Діана просто не може ігнорувати своє призначення. Вона впевнена, що повинна допомагати звичайним людям, хоча ціною за це є вигнання з райського острову. І Політа просто непохитна. Діана живе в сім'ї геолога Джулії Капателіс, дочкою якої є Ванеса. О, та це ж другорядні персонажі з коміксів про чудо-жінку. І, по-моєму, я знаю, чим все закінчиться, ну, принаймні з Ванесою. Дівчина незадоволена, що тепер мати приділяє принцесі більше уваги, і це стає актуально для сюжету пізніше. Діана створює для себе новий костюм, бо броня ж була вкрадена, вивчає історію та культуру сучасної цивілізації, і бам, вона вже готова бути супергероєм. У благородну справу залучені і Стів, і Етта. Скіпаємо п'ять років, і от ми вже у розпалі боротьби проти зла. Є доктор Отрута, є доктор Кібер і якась невідома зброя, але точно схожа на силует. Дочка Капателіс по своїй волі втягується у злочинну діяльність. Мати з Діаною намагаються допомогти, але, на жаль, старша жінка помирає під час рятувальної операції. Коротше, з'являється ще одна причина у дівчини, щоб Діану ненавидіти, і цим користується доктор Кібер, перетворюючи Ванесу на срібного лебедя. Герої шукають допомоги у Вероніки Кейл, і у той час Діана вирішує, що Ванесі може допомогти той міфічний промінь. Але Діана не пам'ятає, де знаходиться Феміскіра, і взагалі для цього потрібен ще один МакГафін, по ходу справи Мінотавру дають ім'я, Етта мріє про Амазонок, з'являється нова організація Villain Incorporated, камео Чіти, Діана дізнається, де знаходиться Феміскіра через риб, потім битва з головним поганцем. Насправді це багато того, що стається за такий короткий хронометраж. Так, Чіта чи Гіганта та навіть доктор Отрута не дуже розкриті, але навіть якщо не дуже орієнтуватися у лорі, то простота персонажів не відволікає, а навпаки сприяє дуже насиченому темпу розповіді. В кінці кінців Діана перемагає ту неймовірну зброю, яку тизерили весь мульт, це виявляється медуза, та сама, яка перетворює людей на камінь одним поглядом. Бійка з нею намальована чудово. На папері сюжет крутий, не надто складний, не надто на поверхні. Це саме Діана, яку ми знаємо. Вона вірить у мирне вирішення конфліктів, але не цурається застосовувати силу, коли необхідно. Вона вважає себе тією людиною, яка мусить захистити світ. Бо якщо не вона, то хто? Вона відчуває глибокий та сильний зв'язок з Феміскірою. Вона дочка двох світів. І цей конфлікт завжди у ній був.
Ця історія більше відноситься до Origin, Діана ще не займається геройством десятиліттями, вона лише на початку свого шляху, і серце Амазонки все ще наповнене конфліктами. Вони горять, знищуючи спокій чудо-жінки. Це її розплата за власний вибір на початку. Діана має поєднувати у собі два шляхи. Шлях Амазонки, шлях чудо-жінки. І вони обидва промовляють до неї. Так, з одного боку вона стикається з простими людськими проблемами, конфліктами, реакціями, але з іншого, ну come on, вона бореться із самою Медузою. На жаль, тягар Діани теж подвійний. І це дуже добре відчувається після смерті Джулії. «Я підвела двох матерів», каже принцеса. Не амазонка і не герой, вона намагається врятувати тих, кому це необхідно. Перед фінальною битвою на Феміскірі Діана знову вдягає обладунки. Вона заслуговує повернутися. Іполіта має пробачити доньку, яка багато років тому вибрала допомогу світу людей. Так і відбувається, і тепер світ амазонок відкритий. Що ж до Джулії, її дитина врятована. Так, у кінці доктора Кібер не перемогли, але чи так це важливо у рамках саме цієї історії? Діана приймає себе, розуміє, що вона може бути героєм і Феміскіри, і світу людей. Вона готова пожертвувати своїм життям заради обох.